Перевірку підприємства на відповідність міжнародним стандартам проводили фахівці донецького представництва німецького концерну «ТЮВ Норд». Оцінку рівненським виробничникам було дано за двома напрямами – безпека продовольства та харчової продукції, а також інтегрована система менеджменту.
В ходе анализа документов и наблюдений за процессом аудиторы сделали вывод, что система на предприятии разработана в полном объеме и, безусловно, соответствует международным требованиям э, данных стандартов. На предприятии, э, предприятие способно управлять многочисленными процессами и контролировать качество своей продукции на каждом этапе производства.
Шлях до цього рівненське підприємство розпочало майже десять років тому, провівши навчання фахівців своєї лабораторії контролю за якістю у Москві. Нині, отримавши відразу два міжнародних сертифіката якості ІСО дев'ять тисяч та ІСО двадцять дві тисячі, воно отримало можливість безперешкодно виходити на міжнародні ринки збуту.
Коли наш президент взяв напрямок на євро, євроінтеграцію і говорили про те, що ми підемо в Є С, то це перша необхідність. Навіть десь в кулуарах від депутатів я чула, що обов'язкове введення цих сертифікатів буде, тому що ці сертифікати нам дають можливість працювати абсолютно усій Європі, Америці.
На підприємстві сподіваються, що міжнародні сертифікати дозволять в подальшому отримувати виробничі темпи. Адже донині приріст обсягів виробництва тут становив біля тридцяти відсотків, зважаючи на те, що сировину для продукції купують на місці, даючи роботу аграріям краю, підприємство у розширенні своїх потужностей має і підтримку влади.
Коли реалізовується продукція, звичайно, є оборотні кошти. Підприємство надалі може розвиватися, розширатися. І тому президент України сьогодні акцентує увагу на тому, щоб місцева влада розкривала потенціал регіону.
Менеджмент підприємства запевняє, що нині воно працює лише на українському ринку. Після російських демаршів щодо українських виробників співпрацю з Росією тут згорнули. Отримані сертифікати відкривають можливість знайти партнерів за кордоном. Першими, можливо, стануть хорвати та азербайджанці. Перемовини з ними уже тривають. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».